Районний військкомат спецпризначенці поліції брали штурмом. Унаслідок обшуків вилучили майже 2 мільйони гривень, понад 80 тисяч євро, більш як 95 тисяч доларів, паливні картки та автівки. За даними слідства, керівник відділу ТЦК за те, аби військовозобов'язаному не вручали повістку, вимагав картки на пальне вартістю 15 тисяч гривень. А головний спеціаліст мобільного відділення за оновлення даних без відвідування ТЦК просив у військовозобов'язаного 1500 доларів та 200 літрів дизелю. В Тернопільському обласному ТЦК запевнили, що всебічно сприятимуть проведенню слідства. В поліції кажуть, схем підозрювані використовували чимало. Одна із них – мобілізація людей із правом на відстрочку, а потім вимагання за їхнє звільнення до 15 тисяч доларів. За попередніми підрахунками, працівники ТЦК заробляли на ухилянтах до 150 тисяч доларів на місяць. Тепер їм загрожує до 10 років ув'язнення.
Ті особи, які не мали коштів, щоб відкупитися і не підпадали під мобілізацію, працівники ТЦК СП розповідали їм байки, що все одно не будуть мобілізовані. За це вони були залучені в тому числі до фізичних робіт. Наприклад, будували будинок одному із працівників ТЦК СП.